Я не спілкуюся з якимись вищими силами постійно. Я радше даю запити. Я даю запити і отримую інформацію, коли мені то необхідно. От, і перед нашим ефіром я також, як і перед нашими попередніми ефірами, я звернулася до вищих сил і запитала, чи є хтось із них, хто хотів би передати повідомлення для українців, сказати щось для українців, для підтримки українців. І ви знаєте, я раніше ніколи не спілкувалася з абсолютом. А тут відкрився канал і мені пішла інформація. Я навіть перепитала, знаєте, є закон трьох запитань, коли перевіряєш, з ким ти спілкуєшся. От, і якщо це якась сутність, яка прикидається кимось іншим, це відразу відкривається, тому що це закон, такий всесвітній закон. От, і це дійсно був абсолют. Я прямо записала це повідомлення. Я вам зараз його зачитаю для того, щоб я нічого не перекрутила і не забула, тому що там був дуже такий конкретний порядок слів і фразування. І мені сказали не переставляти нічого місцями, не редагувати, от таке мені йшло. От, послання від абсолюта для українців. Не журіться. Це велике випробування, що випало на вашу долю. Все пройде, і буде радість, і буде світло в ваших душах і в ваших серцях. Ваша країна виборола особливе місце в історії людства. Благословенний ваш народ і справи його, відродиться і восторжествує во віки віків. Ви розумієте, є сили, які штовхають людей на це. І є, знову ж таки, можливо, не всі в це вірять, але от я в своїй практиці, я з цим стикалася, є родові біси, які відповідальність яких, от саме функції яких є розпалювати ворожнечу між родичами для того, щоб послаблювати рід. Тому що рід – це такий потік дуже потужної енергії, з якої можуть черпати ті, хто живі, от живі рідні, вони можуть черпати з цього потоку. А коли оці сутності відділяють від роду, ворожнечу створюють, зв'язок переривається, і вони можуть пити з людини енергію, можуть пити з цього дерева енергію також. От, тому Людина не завжди спроможна це побачити. Якщо вона під впливом і вона коїть таке, вона не завжди спроможна це побачити. Але оці сутності, вони наші вчителі. Вони наші вчителі, наставники, ви були б дуже здивовані, якби ви побачили біля кожного з нас, біля абсолютної більшості людей є такі сутності, які нас на щось провокують. От наші погані звички на нас впливають. На нас впливають для того, щоб нам важко було відмовитись від цих поганих звичок. І щоразу, коли ми повторюємо ці погані звички, ця сутність харчується. І поки ми не проявимо силу волю, силу духу і не переборемо себе, ця сутність від нас не відчепиться. Звичайно, є практики, майстри, наприклад, майстер Овен Стефан, можуть очищати від лярв, від сутностей, оце все прибирати. Але якщо людина буде продовжувати потакати своїм поганим звичкам, бути агресивною, дуже легко, буває характер у людини, людина дуже легко в гнів спалахує, це теж сутність, це теж сутність. І кожного разу, коли людина проявляє оцю слабкість, ця сутність повертається. Якщо її прибрати, вона знову повертається, і вона знову буде провокувати. Це як замкнуте коло для того, щоб ми розвивалися, для того, щоб ми вчилися і переборювали себе і підіймалися на вищий щабель розвитку духовного. Ось таке існує, отака система. Те, що потрібно робити завжди, працювати над собою не лише для підготовки до наступного року, це усвідомлено працювати над своїм станом. От є таке слово, як унинія російською мовою. Я б не сказала журба, є якесь більш влучне українське слово, пригніченість, мабуть, отакий пригнічений стан. Отакий стан навіть в християнстві вважається гріхом. Чому? Тому що він понижує наші вібрації. І я відкрию вам такий один секрет, він, можливо, не дуже порадує, але я зробила таке відкриття для себе особисто. Звичайно, ця інформація існувала і була в доступі, але те, що вразило мене, це залежно від того, в якому стані душевному помирає людина, її душа потрапляє в такий прошарок реальності після смерті, коли ми обтяжені, обвішані оцими проблемами, нещасним оцим ставленням до життя, почуттям жертви, Масою-масою негативних переживань ми обтяжуємо нашу душу. І тоді чистилище або якісь нижні світи її тягне туди, ми обтяжуємо. Тому і кажуть там в Біблії, і існує в релігіях таке поняття, що оця пригніченість – це гріх, тому що це є злочин проти нашої душі. Ми маємо підіймати себе, ми маємо витягувати себе з цього стану, шукати шляхи, як вийти з цього стану. Кожен відповідальний сам за себе. В першу чергу врятуй себе сам, потім рятуй інших біля себе. Ми маємо в першу чергу працювати от над нашим станом, над нашим потоком думок, тому що куди йде наша увага, наш фокус нашої уваги, ту реальність ми і створюємо. Коли ми постійно думаємо про проблеми, ми більше проблем притягуємо. Коли ми прокладаємо більш позитивні сценарії і закінчення війни, і у власному приватному житті, кращі сценарії ми і притягуємо. Вдячність. Не забуваємо бути вдячними. Дуже важко відчувати серцем вдячність, коли знову навалюється купа проблем, ідуть бомбардування, вимикання електроенергії, щоденні якісь побутові проблеми. Але є і гарні речі в нашому житті. Якщо у вас є дах над головою, дякуємо вищим силам, Богу, Першотворцю, тому, кому ви вірите, може просто Всесвіту і собі, за те, що в нас є цей дах над головою, за те, що в нас є їжа на столі, за те, що ми живі, за те, що ми можемо рухатися, за те, що у нас є родина, якщо вона у нас є. Ми шукаємо гарні, позитивні речі в своєму житті, за які ми можемо відчувати вдячність, і ми її відчуваємо в своєму серці, тому що відчуття вдячності є магнітом. Воно намагнічує наше серце для того, щоб в наше життя притягувалося більше позитивних подій і отаких синхронних подій, які ми вважаємо успіх, удача. Здається тоді, що не здається, так і є, вони на нашому боці, вони тоді приходять в наше життя. Тому позитив, вдячність, любов, любов до рідних, до своїх. Не забувайте казати своїм близьким людям Про те, що ви їх любите, про те, що ви їх цінуєте. От, це такі загальні. Якщо перейти до більш конкретного чогось, то от недавно було свято Покрови. Ми буквально, коли? Вчора? Ми щойно пропустили це свято. От, там можна було робити ритуали, практики для того, щоб підготуватись до наступного року. Можливо, комусь на наступний рік хтось захоче це зробити. Там у нас і молитва Діві Марії. Може, сьогодні ще можна. Сьогодні, завтра, цих пару днів. От, молитва Діві Марії про захист і щасливе сімейне життя. Коли на Покрову ми це робимо і даємо подарунки сиротам, бідним, для нашого благополуччя. Молитва про сімейне життя, про сімейне щастя, вона теж цілий рік буде вам допомагати. І також, знаєте, очищення житла оцими обкурюванням. Коли ми очищаємо житло, можливо, хтось обкурюванням це робить, можливо, хтось просто його вимиває, можливо, хтось там святою водою. От, коли ми очищаємо житло в цей день також, це сприяє успіху на наступний рік, на цілий рік. Тобто очищення житла для успіху, подарунки бідним сиротам в цей день для благополуччя і багатства, от, і молитви Діві Марії для сімейного щастя. Це нам прокладає оці всі речі на цілий рік саме в День Покрови. От. І ми знаємо, що в кінці жовтня, 31-го, здається, 31 жовтня Хеллоуін. От, це, здавалося б, американське свято, але воно співпадає з багатьма традиціями в різних країнах, тому що саме в цей день існують вірування, що грань між світами стає тонкою, і ми можемо спілкуватися легше зі своїми померлими родичами. Ну і не тільки, але ми <laughs> давайте про рід поговоримо тут саме про цю традицію, про такий собі, про практику. От, ми можемо попрацювати саме з силою роду нашого в цей день. Ми можемо попросити про прихильність, захист і покровительство нашого роду, і цим посилити. І знову ж таки ми можемо давати за наших померлих родичів в цей час, хто хоче там в церкві свічку поставити, запалити, саме згадати померлих родичів. Ми таким чином посилюємо їх, посилюємо рід, і рід в свою чергу посилює і підтримує нас на весь наступний рік. Ось таку практику родову ви можете зробити саме в цей день.
Я чую, що намічаються, готуються великі події світового масштабу. Вони поки що не деталізуються, іде загальна інформація. І чую про зміни на геополітичній арені і на політичній арені в Україні, зокрема. Це не є глобальними змінами, як то зміна президента, але будуть якісь цікаві суттєві кадрові зміни. Чую так. От. <clears throat> Далі, ЗСУ готують нам сюрприз, якийсь гарний сюрприз. Тому віримо в ЗСУ, підтримуємо, молимося, донатимо, як завжди. Чую, на Донеччині будуть продовжуватися запеклі бої. Далі решта. Мені прийшло видіння, буквально вчора мені прийшло видіння, от зараз про ситуацію зараз і найближчим часом, що відбувається, що очікує. Вищі сили показували мені таку картину. Бачила ангелів небесних з крилами, з німбами, в білому, руки складені в молитві і на колінах. Їх було багато, і вони всі були над Україною, і вони всі молилися, вони молилися за Україну. Це було таке надзвичайне, надзвичайне видовище. І коли я подивилася вниз, я побачила Архангела Михаїла з опущеним, закривавленим мечем. І перед ним лежало тіло, порубане на шматки, тіло дракона і величезна калюжа крові. Воно було в величезній калюжі крові. От. І він підняв меч вгору і сказав, що Україна перемогла. На його щиті була карта України і був зверху блакитний колір, внизу жовтий. Колір прапора, був колір прапора. Архангел Михаїл воював за Україну, на боці України. От. Потім він розвернувся в бік Росії. Чомусь він стояв спиною до Росії, над оцим порубаним на шматки змієм. Потім він розвернувся обличчям в бік Росії і мечем так туди направив, і вихорі, пішли такі потужні вихорі енергетичні в той бік, <clears throat> немов атака.
І я побачила, що стоїть оці вихорі, вони вдаряються в якусь невидиму стіну. По всьому кордоні Росії така висока прозора стіна, непроникна якась, як якийсь захист. І я почула, що це китайська стіна. Я думаю, як це може бути китайська стіна? А потім я подивилася на карту, а там було все від Європи до вся Азія була одного кольору, і я почула сфера впливу Китаю. От. Я не кажу, що це найближчим часом все відбудеться, просто я ділюся з вами, що от мені прийшло ось таке видіння. Потім дивлюся, карта України, знову земля, земля, і от обриси саме території України. І земля оця починає як здригатися, і бруд починає виходити з землі, з нашої, як прориває, такими як гнійничками, чи виходить, оце все прориває і виходить. І я чую очищення, очищення. От. Тобто отакі процеси вже запущені, процеси очищення запущені в Україні. Можливо, це пов'язано з новинами про втрату українського громадянства тими, в кого російське громадянство і паспорт. Я не знаю, але от співпадає з такими новинами, це видіння буквально в мене було вчора. Вони з самого початку підтримують Україну, вони на боці добра. І я бачу саме в боях добра і зла, в цій війні, я бачу Архангела Михаїла і його військо, і я є частиною сім'ї Архангела Михаїла. І так, вони воюють за добро, за справедливість, і вони підтримують Україну з самого початку. Матір Божу я бачила з її покровом. Я бачила багато різних сил добра, але саме повертаючись до питання нових духів, провідників, сутностей, я вже також говорила в попередніх наших розмовах, що саме мені з'являлися раса песиголовців, які є протекторами України, і діти лиха, і спектралії приходили, і такі істоти, про яких я ніколи не чула і не знала про їх існування. Але коли вони приходили в роботах, я собі робила помітки, а потім починала гуглити, досліджувати, і виявлялося, що такі дійсно існують. І коли я бачила зображення в інтернеті, як вони мали б виглядати, це співпадало з тим, як я бачила їх в моїх видіннях. <clears throat> Тому все реально, все існує, все відбувається.
Щодо тих, хто хоче допомагати людству, саме людству в наступному циклі розвитку, не лише Україні, то зараз відбувається все більше контактів з інопланетними расами. Я розумію, що не всі глядачі каналу в це вірять, але з особистої практики і також з досвіду учнів і моїх учнів Академії майстра Овена Стефана, і в багатьох людей відкриваються здібності, особливо в багатьох українців відкриваються сенситивні здібності, зокрема і через стрес, який вони проживають під час війни. Приходять сни, приходять інсайти, і відкривається от саме оцей канал, канал зв'язку, через який люди отримують інформацію. І багато людей починають отримувати інформацію від інопланетних сутностей, не лише від сутностей з верхніх чи нижніх світів. От, і саме ці інопланетні сутності, вони хочуть допомогти людству в розвитку, вони дають інформацію, вони присилають практики, вони дають поради. Тобто ми живемо в надзвичайні часи. Ми живемо в надзвичайні часи. І навіть деякі заяви в ЗМІ великих, наприклад, навіть уряду США готує нас, готує людство до прийняття не лише думки, що інші цивілізації існують, а й до контакту з ними, до можливості контакту з ними. Тобто пристібаємо паски і з нетерпінням очікуємо, що буде далі. Ті глядачі, будь ласка, у кого є, от бувають там віщі сни чи якісь моменти, де вони відчувають простір, зміни в просторі, зміни в <clears throat> сценаріях, будь ласка, напишіть в коментарях, що відчуваєте ви, тому що у мене якесь таке відчуття, немов ми переступили якусь межу, і тепер почався відлік до закінчення війни. Немов ми пройшли, от уже як більшу частину, оцю основну частину ми пройшли, а тепер вже іде до завершення, от всі події тепер будуть складатися таким чином, щоб це вело до завершення війни в Україні. От цікаво таке відчуття. Новий цикл точно почався не лише в Україні, взагалі у світі. І ще такий момент з фізичним тілом. Знову ж таки, не лише сенситивні люди, це, можливо, відчувають усі. Якийсь такий Стан, немов фізичне тіло ущільнилося. Я не знаю, як це пояснити іншим словом. Я б не сказала важкість, але немов це саме плотність змінилася. І мені постійно йде інформація, що нам потрібно більше уваги приділяти нашому фізичному тілу, тому що змінюється простір, змінюється наша енергетика, а фізика трошки не встигає, бо ми недостатньо уваги приділяємо нашому фізичному тілу. І почула ще таке, що це не просто оболонка, в якій душа і дух наші знаходяться, а надскладний біологічний суперкомп'ютер. Прямо таку фразу і почула. Завдяки його наявності ми проживаємо досвід у цьому фізичному світі. І оце наше тіло, цей надсуперкомп'ютер, воно здатно і до самовідновлення, і до виробництва тонких енергій, до програмування створення майбутнього. Саме ми робимо це гаразд, ми проявляємо силу волі, силу духа, але наше фізичне тіло створює еманації і допомагає нам створювати реальність саме в квантовому просторі. Тому ми дуже недооцінюємо наше фізичне тіло. І я чую, що нам потрібно більше відпочивати, детоксифікувати наше тіло. Особливо в Україні зараз така ситуація через оцих уже 3,5 роки війни, навіть більше, і повітря у нас забруднене, і вода, і земля, і продукти. Не все таке чисте, як би нам хотілося, тому наше тіло потрібно очищати. Є спеціальні протоколи, які допомагають нам це робити. Здорова їжа, <clears throat> намагайтесь пити чисту воду, відпочивати, спати достатньо, <clears throat> гуляти в парках, в лісах, там, де є дерева, щоб отримувати чистіший, кращої якості повітря, щоб побільше киснем наше тіло насичувалось також. От. І мені ще підсвітили, що дуже важливо повертати радість. Для нашого тіла дуже важливо відчувати радість. Радість – це енергія, яка качає нашу кров і допомагає нашій серцево-судинній системі залишатися здоровою. Звичайно, Важко відчувати радість, коли такі проблеми і війна в країні, але знову ж таки мені підсвічують, що потрібно шукати моменти радості в повсякденному житті, от там дрібнички, насолодитися смачною склянкою кави, або сонечко на дворі світить, просто вийти, прогулятися, порадіти цьому сонечку, подихати. Важливо саме тілом, відчувати саме тілом якісь радісні моменти. От. І незважаючи на всі випробування, які зараз випадають в наших життях, ці моменти дуже важливі для того, щоб залишатися здоровими. От. Бережіть себе.